Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми повинні розглянути проблему міжнародного тероризму, російсько-українську війну та міжнародну антипутінську коаліцію. А це те, чим, на жаль, сьогодні живе світ, і тому ми сьогодні про це говоримо. Глобалізація в її нинішній формі не сприяє підвищенню стабільності на світовій арені. Навпаки, вона виявилася каталізатором соціально-політичної напруги і конфліктів. Поляризація багатства і бідності, боротьба за ринки збуту, доступ до енергетичних та інших природних ресурсів, інформаційна і культурна експансія Заходу, яка сприйматиметься іншими як загроза їх культурній, національній і цивілізаційній самобутності, усе це слугує підґрунтям для національного і релігійного екстремізму і фундаменталізму, для етнічного сепаратизму, ксенофобії і тероризму. Тероризм – це суспільна небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом захоплення заручників, підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей. Обов'язковими елементами, які характеризують тероризм, є наявність, як правило, збройного або його насильства, збройного або його загрози в застосування, заподіяння чи загроза заподіяння шкоди здоров'ю людини або матеріальних моральних збитків і позбавлення або загроза позбавлення життя людей. Терористична діяльність у сучасних умовах характеризується такими ознаками, як широким розмахом, відсутністю чітко виражених державних кордонів, наявністю зв'язку і взаємодії з міжнародними терористичними центрами та організаціями, жорстокою організаційною структурою, яка складається з керівної і оперативної ланок, підрозділів, розвідки та контррозвідки, суворою конспірацією і ретельним добором кадрів, якісним технічним оснащенням. Якщо визначати причини, то вони криються в першу чергу в зростанні кризових явищ в економіці, нездатності суспільства регулювати складні соціально-політичні процеси, швидкій зміні систем людських і політичних ідеалів та цінностей, втягуванні до активного політичного життя широких мас населення з низькою духовністю, культурою та освітою, при цьому позбавленого політичного досвіду. Сучасний тероризм розрізняється за такими різновидами, як державний, він організовується чи підтримується однією державою проти іншої, міжнародний, він здійснюється міжнародними терористичними організаціями, внутрішньодержавний, здійснюється замах на основи державності, релігійний, насаджує своє віросповідання, і точковий, тобто терористичні акти на окремо взятий об'єкт.
Фактори, які сприяють сьогоднішньому розвитку, це розвиток новітніх технологій, мініатюризація та доступність зброї, мільярди знедолених людей на планеті та ідеологія ненависті та радикалізму. Окрім цих напрямків, які ви бачите зараз, можна визначити ще такі напрямки, як лівий тероризм, інакше його називають революційний або червоний. Це ідеологічно орієнтується на різні ліві доктрини – марксизм, ленінізм, троцькізм, анархізм, маосізм тощо. В основі ідеології лівого тероризму боротьба проти прогнилого буржуазного суспільства за здійснення світової соціалістичної революції та досягнення загальної рівності між людьми. Правий тероризм. Ідеологи правого тероризму виступають проти лібералізму, лівого руху, демократії, соціальних реформ. Вони є затятими супротивниками правової держави і громадянського суспільства та виявляють расову і національну нетерпимість. Правий тероризм орієнтується на національних діячів минулого, на культ сильної особи. Його витоки – це шовіністичні та расистські настрої певної частини суспільства. Націоналістичний тероризм. Цей різновид тероризму характеризується терористичними діями угруповань, які прагнуть домогтися незалежності або забезпечити перевагу однієї нації над іншою всередині країни. Серед націоналістичних терористичних організацій є Баскська ЕТА чи Ірландська республіканська армія та подібні. Ну і ще дуже таке відомим є це ісламський тероризм. Головне завдання ісламських терористичних організацій – це боротьба з неісламським світом. На думку лідерів терористів, головну небезпеку для ісламського світу становлять США, інші західні країни та Ізраїль, які нібито намагаються його завоювати, знищити цінності ісламської релігії та нав'язати мусульманам ідеї та моделі західного походження. Терористичні акти 11 вересня 2001 року у США, головними організаторами яких американці визнали Усама Бен Ладена і Аль-Каїду, були поштовхом для антитерористичної операції, а фактично повномасштабної війни на території Афганістану. Ця операція проти руху «Талібан», що контролювала до 90% території цієї країни, розпочалася у жовтні 2001 року. Однак Талібан перегрупував свої війська. У 2003-2005 роках загони талібанів, базуючись біля афгано-пакистанського кордону, не лише вели партизанську війну, а й організовували теракти в містах, розширили свій контроль на півдні. У 2006-2008 роках війська НАТО за участю нової афганської армії провели успішні наступальні операції на півдні країни. Але таліби, використовуючи партизанську тактику, нападали на патрулі та конвої, мінували дороги, атакували блокпости Альянсу. Серед місцевого населення зростало невдоволення присутністю НАТО. Керівництво Афганістану на чолі з Карзаєм, президент країни з 2001 по 2014 роки, виявило свою неспроможність контролювати ситуацію в країні.
Сучасне становище Афганістану не стало кращим, величезною є кількість терактів, ситуацію ускладнює і відсутність політичної єдності в керівництві країни, і те, що тут відстоюють свої інтереси Індія, Ірак, Китай, Пакистан, Росія, Саудівська Аравія та США. У січні 2019 року представникам Сполучених Штатів та екстремістського угруповання «Талібан» вдалося в загальних рисах окреслити рамки майбутніх мирних домовленостей щодо Афганістану. Трохи пізніше Ашраф Гані, президент Афганістану з 2014 року, закликав талібів вступити в прямі переговори з урядом. Проте кардинальних позитивних змін в країні, яка є однією з найнебезпечніших для життя людей у світі, поки не відбувалося. У 2019 році США анонсував початок виведення своїх військ з Афганістану. Таке саме рішення прийняли і інші держави-члени НАТО. 29 лютого 2020 року в Досі в Катарі США укладає мирну угоду з Талібаном. США і їх союзники мали залишити Афганістан до 11 вересня 2021 року. А таліби мали примиритися з офіційним афганським урядом. В травні 2021 року США і НАТО почали виведення своїх військ з Афганістану. Президент США Байден встановив строк виведення до 31 серпня. А в травні 2021 року таліби розпочали широкомасштабний наступ на позиції урядових військ. До кінця червня таліби контролювали більшу частину сільської місцевості та майже весь державний кордон країни. У липні афганська армія спробувала перейти в контрнаступ, але зазнали поразки. На початку серпня таліби почали останній наступ, щоб захопити великі міста. 8 серпня було взято три провінції – столиці Саріпул, Талокан і Кундуз. Після цього афганські війська почали здавати міста без бою. 12 серпня таліби захопили Ганзі, Герат та Кандагар. Після цього оборона афганської армії розвалилася. 13 серпня таліби взяли Лашкаргах, а 14 серпня Мазарі-Шаріф і Джалалабад. 15 серпня було взято Кабул. Афганістан став ісламською теократичною державою, в якій панують норми шаріату. На сучасному етапі відбувається консолідація терористичних сил. Останнім часом терористичні організації та терористи-фанатики поширюють сферу своєї антилюдської діяльності на весь світ, а також використовують різні методи організації терактів. Якщо раніше підриви смертників з вибухівкою у людських місцях, напади з холодною та вогнепальною зброєю на пересічних громадян мали місце в Ізраїлі, де ефективно працює антитерористична система безпеки, масово були поширені в Афганістані в Іраку та інших країнах Азії, то в останні роки теракти стали бідою Європи. Влаштовуючи теракти і бажаючи помститися західному світу, терористи-ісламісти підвищують популярність європейських правих партій, які виступають проти міграції, посилення ісламського впливу на світське життя, а часто й проти Європейського Союзу. Найбільшу кількість терористичних атак останніми роками здійснила Ісламська держава, таліби, Аль-Каїда, усі зі своїми філіалами і нігерійська Боко Харам. Усі ці терористичні організації позиціонують себе як релігійні, однак водночас вони мають чіткі політичні цілі, головна з яких – створити власну державу. Таке явище дістало назву терористична напівдержава. Це організація, яка з одного боку контролює частину існуючої держави, а з іншого продовжує терористичні напади на громадян цієї та інших держав. Характерними прикладами терористичних напівдержав є Ісламська держава, Боко Харам, Рух Талібан та Аль-Каїда. Новітні інформаційні технології, залучення приватних військових компаній на кшталт сумнозвісної російської приватної військової компанії «Вагнер», доступність зброї в поєднанні з мільйонами біженців і мільярдами бідних, змішані на простій ідеології ненависті та радикалізму, все це створює родючий ґрунт для нових терористів. Для того, щоб ефективно протистояти цій загрозі, потрібно об'єднання зусиль усіх держав світу і всього суспільства. І в контексті терористичної діяльності дуже цікаво і правильно розглядати події російсько-української війни. У лютому 2014 року в Україні після кількомісячних масових заворушень, формальним приводом до яких стала відмова тодішнього президента України Януковича підписати угоду про асоціацію між Україною та ЄС, відбулось повалення чинної влади. Після втечі Януковича до Російської Федерації влада в Україні перейшла до прозахідної частини політичної еліти. Ситуація, що склалася, скористалися проросійські сепаратисти на сході та півдні країни, які підігрівалися Росією. Так розпочалась російсько-українська війна, яка на сьогодні вже має ось такі ключові етапи, які ви бачите. Першим об'єктом агресії РФ стає Крим. Вже 23 лютого у Севастополі відбувається 20-тисячний мітинг, якому було вирішено не перераховувати більше податків в український бюджет, а міським головою проголошено громадянина Російської Федерації Чалова. 25 лютого перед кримським парламентом в Севастополі одночасно відбулися проросійські і проукраїнські мітинги. Дивом пощастило уникнути зіткнень. У проукраїнських мітингах брали участь переважно кримські татари на чолі з лідером Меджлісу Чубаровим.
В ніч на 27 лютого приміщення парламенту і уряду Криму було захоплено російськими спецпідрозділами, над будівлями підняли прапор Російської Федерації. Захоплені будинки були також і адміністративні будівлі, аеропорти в Севастополі та Сімферополі, установи зв'язку, зупинено паромну переправу в Керчі. До парламенту Криму пройшла частина депутатів, які проголосували за проведення референдуму про розширення автономії Криму 25 травня 2014 року, у день президентських виборів в Україні. Невдовзі дату референдуму було перенесено спершу на 30 березня, а потім на 16 березня. Також було змінено формулювання запитання. Замість розширення автономії йшлося про приєднання до складу Російської Федерації. При цьому, оскільки Україна є унітарною державою, питання про відокремлення регіону можна було вирішувати лише на загальнодержавному референдумі. 1 березня новопризначений так званий голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим Сергій Аксьонов звернувся до президента Росії з проханням посприяти в забезпеченні миру та спокою на території Криму. У відповідь того ж дня Путін відправив до Ради Федерації пропозицію про введення російських військ у Крим, підтриману обома палатами Державної думи. 16 березня 2014 року був проведений псевдореферендум щодо статусу Криму, який суперечив законодавству України. В умовах бойкотування референдуму частиною кримських татар та українськими патріотами кримська влада заявила, що начебто він засвідчив вибір за воз'єднання Криму з Росією. 18 березня 2014 року було підписано договір про прийняття Криму до складу Російської Федерації. 20 березня договір був ратифікований Державною думою Російської Федерації, а 21 березня Радою Федерації одразу ж він набув чинності. 27 березня Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності України, а 2 липня 2014 року Парламентська асамблея Організації з безпеки і співробітництва в Європі визнала такі дії Росії воєнною агресією, заснованою на абсолютно безпідставних припущеннях і провокаціях. Події в Криму стали прикладом для роздмухування антиукраїнських рухів в інших регіонах України, що були інспіровані російськими спецслужбами. Перші масштабні проросійські виступи на сході та півдні України відбулися 1 березня 2014 року в Донецьку, Луганську, Харкові, Дніпропетровську, Запоріжжі, Миколаєві, Херсоні та Одесі. Стрімке загострення ситуації відбулося в квітні. 7 квітня було проголошено так звану Донецьку Народну Республіку, 28 квітня так звану Луганську. Незабаром на боці сепаратистів з'явилися збройні загони. Незаконні збройні формування захоплювали адміністративні приміщення, знищували українську символіку, влаштовували збройні напади на військові об'єкти. Через пряму загрозу територіальній цілісності та суверенітету України керівництво держави 14 квітня прийняло рішення про проведення антитерористичної операції на Донбасі. А Генеральна прокуратура визнала ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Проте розгромити сепаратистські сили виявилось складно. Тим часом, у травні 2014 року на боці самопроголошених республік на Донбасі вже воювали загони озброєних, озброєння для яких постачала Росія. Міста і численні шахтарські селища перетворились на обладнані укріпрайони. З червня 2014 року в Донецькій та Луганській областях розпочались інтенсивні бойові дії. Вогневі сутички переросли в повномасштабні бої з використанням авіації, артилерії, установок залпового вогню «Град». За даними Книги пам'яті України, де зафіксовано точно встановлені імена полеглих, у травні 2014 року загинуло 70 українських військових службовців, в червні 140, у липні 335, в серпні 700, а всього в 2014 році 1739 осіб. Населення тимчасово окупованих територій було змушено покинути свої домівки та переселитися в центральні, південні та західні регіони України. Загалом близько 2 мільйонів громадян України стали внутрішньо переміщеними особами. Під час переговорів лідерів Німеччини, Франції, Росії та України в нормандський формат у столиці Білорусі Мінську у лютому 2015 року були підписані домовленості про умови припинення вогню та врегулювання конфлікту. Проте ці домовленості залишилися невиконаними. Станом на травень 2018 року унаслідок збройної агресії Росії загинуло щонайменше 2725 і поранено 7-9 тисяч цивільних. Головною причиною смертей є обстріли. Населення в зоні конфлікту постійно потерпає від обстрілів та матеріальних труднощів, його права та свободи обмежуються. А 24 лютого 2022 року близько 4 години президент РФ Путін оголосив про початок спеціальної воєнної операції, метою якої він назвав демілітаризацію та денацифікацію України. За кілька хвилин російські ракети атакували українські аеропорти та аеродроми, військові об'єкти по всій країні і почалось відкрите збройне вторгнення росіян з території Білорусі та тимчасово окупованого Криму. Російсько-українська війна, розпочата РФ у 2014 році, перейшла в гостру фазу. Першим етапом відсічі широкомасштабного нападу Збройних сил Російської Федерації стала перша стратегічна оборонна операція, яка тривала від 24 лютого до квітня 2022 року. В її межах можна виділити низку знакових битв та епізодів, що мали вирішальне значення для відбиття російської агресії. Під час першої стратегічної оборонної операції Збройні сили завдали стратегічної поразки російським військам у північно-західній операційній зоні в результаті битви за Київ, Гостомельський аеродром та Ірпінську агломерацію. Внаслідок цього ворог був змушений відступити з Київської, Чернігівської та Сумської областей.
13 квітня ВМС Збройних сил України вразили ракетами «Нептун» флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва», який 14 квітня затонув. Знищення ворожого флагману остаточно нівелювало загрозу висадки російського морського десанту в Одеській області і дозволило силам оборони України розпочати операцію з відновлення контролю над островом Зміїним та північно-західною частиною акваторії Чорного моря з метою розблокування Ізмаїльського, Білгород-Дністровського та Одеського портів. А довготривала операція з оборони Маріуполя дозволила відтягнути на себе частину найбільш боєздатніших підрозділів ворога, що унеможливлювало їхнє застосування в інших напрямках. Перша стратегічна оборонна операція зірвала первинний план російських окупантів, змусивши його вивести свої війська з північно-західної операційної зони і зосередити бойові дії на кількох оперативних напрямках в межах східної та південно-західної операційної зони. Упродовж травня-серпня 2022 року Збройні сили провели другу стратегічну оборонну операцію. На новому етапі бойових дій вище військово-політичне керівництво Російської Федерації поставило завдання захопити всю територію Луганської області. Сили оборони України вели позиційну оборону на Сєвєродонецькому напрямку, де ворог вдався до тактики масованих довготривалих артилерійських обстрілів. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках стійка оборона українських військ не дозволила ворогу прорвати позицію угруповання об'єднаних сил, якому попри значні зусилля і втрати вдалося лише частково зайняти Піски та Мар'їнку. Значним успіхом Сил оборони України стало відновлення контролю над островом Зміїним. Завдяки цьому неможливою стала присутність кораблів Чорноморського флоту РФ у північно-західній частині Чорного моря, що остаточно ліквідувало загрозу висадки тактичного морського десанту в Одеській області. Також український контроль над Зміїним дозволило розблокувати українські морські порти, забезпечивши виконання зернової угоди. Друга стратегічна оборонна операція виснажила війська російських окупантів і водночас дозволила силам оборони України накопичити сили і засоби для проведення наступальних дій з метою визволення тимчасово окупованих територій. Зробити це вдалося, починаючи з вересня 2022 року під час стратегічної наступальної операції. Провести наступальну операцію в Харківській області силам оборони України вдалося завдяки вдалій інформаційно-психологічній спецоперації, внаслідок якої ворог перекинув підрозділи на Херсонський напрямок. Під час Харківської наступальної операції Сили оборони України розгромили і дезорганізували частину російських окупантів, просунувшись на відстань до 145 км, звільнивши територію площею до 11 500 квадратних кілометрів і визволивши до 500 населених пунктів. Лише в другій декаді жовтня ворог зміг закріпитися на рубежі Сватове-Кремінна.
Відволікаючий наступ на Херсонському напрямку з метою введення ворога в оману було розпочато напередодні Харківської наступальної операції. Поступово до середини вересня українські війська посилювали тиск на ворожі позиції, одночасно руйнуючи логічне забезпечення угруповання російських окупаційних військ на території правобережжя Херсонської області. Зрештою, це змусило ворога відступити з правого берега Дніпра. В результаті Херсонської наступальної операції підрозділи Сил оборони України просунулись на відстань до 40 км, звільнивши територію площею до 5700 квадратних кілометрів і визволивши до 210 населених пунктів, включаючи обласний центр місто Херсон. Успіх Харківської та Херсонської наступальної операції Сил оборони України змусив російського агресора вдатися до проведення часткової мобілізації, масового залучення до бойових дій найманців з числа ув'язнених, прискорення заходів з переведення економіки на військові рейки. Ворогу вдалося наситити фронт живою силою і посилити тиск на позиції українських військових у східній операційній зоні. Українські війська перейшли до стратегічної оборони. Сили оборони України стримують ворога на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, ведучи оборонні бої. Тривають оборонні битви за Бахмут, бої за Вугледар, Білогородку, Павлівку, Авдіївку, завдаючи значних втрат ворогу в живій силі й техніці. Збройні сили України виснажують резерви ворога та підривають його наступальний потенціал. За рік Великої війни від початку широкомасштабного вторгнення Сили оборони України зірвали всі плани російського агресора, змусивши їх відмовитись від захоплення Києва, від висадки морського десанту в Одеській області та виходу до Придністров'я. Від осені 22-го року зусилля Збройних сил Російської Федерації зосереджені на спробі загарбати територію Донецької та Луганської областей і втримати тимчасово окуповані частини Херсонської та Запорізької області. Мужній та результативний опір упродовж року Великої війни зламав хребет російської агресії, але ворога не знищив. І розуміючи, що російські війська не можуть взяти реванш на полі бою, вони починають вдаватися до терористичних обстрілів цивільної інфраструктури та цивільних об'єктів. Після широкомасштабного вторгнення Збройних сил України на українську територію Росії на українську територію 24 лютого 2022 року і шоку, викликаного їхньою варварською жорстокістю щодо цивільного населення України, цей процес об'єднання світу проти Путіна прискорився. Протягом березня-квітня 2022 року в різних країнах у різний час і за різних обставин відбулися принаймні три події, які засвідчили про усвідомлення необхідності створення антипутінської коаліції. Так, 14 березня 2022 року на пропозицію прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона в його резиденції відбулася зустріч лідерів і представників Данії, Фінляндії, Естонії, Ісландії, Латвії, Литви, Нідерландів, Швеції та Норвегії.
Вони погодились координувати постачання Україні зброї, воєнної техніки і гуманітарних вантажів з метою уникнути дублювання. В заяві, ухваленій учасниками зустрічі 15 березня, вони засудили вторгнення Росії до України, висловились за необхідність посилення санкцій проти Росії та притягнення її до відповідальності. 22 березня 2022 року члени Європарламенту та національних парламентів 28 держав Європи, США, Канади, Нової Зеландії створили глобальну міжпартійну та міждержавну відкриту мережу «Об'єднання заради України». Її мета – це координація дій парламентарів світу для посилення урядами їхніх держав політичної підтримки України, збільшення воєнної допомоги та розширення санкцій проти Росії. 20 квітня 2022 року за ініціативи президента Джо Байдена відбулася онлайн-конференція, в якій взяли участь лідери Італії, Франції, Німеччини, Великобританії, Канади, Японії, Польщі, Румунії, а також очільники НАТО та ЄС. Її учасники обговорили питання надання Україні допомоги для координації зусиль для посилення санкційного тиску на Москву із задіянням можливостей Великої Сімки, ЄС та НАТО. Розглядалось також питання гарантій безпеки України після завершення війни з Росією. Вирішальним етапом у процесі формування антипутінської коаліції стала проведена за ініціативи США зустріч міністрів оборони 43 країн світу, яка відбулась 26 квітня 2022 року в Німеччині на американській військово-повітряній базі «Рамштайн». Крім держав-членів НАТО, на зустрічі були представлені Фінляндія та Швеція, потенційні члени Альянсу, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, Кенія, Ліберія, Марокко, Туніс, Катар, Йорданія і Україна. Учасники зустрічі домовились про періодичні щомісячні засідання у форматі консультативної групи з питань оборони України. Основна функція консультативної групи – це координація зусиль у забезпеченні наданні військової технічної допомоги України у боротьбі з Росією як на перспективі. Відкриваючи зустріч, міністр оборони США Остін заявив: російське вторгнення є необґрунтованим, зухвалим і протиправним. Це атака проти світового порядку, заснованого на правилах, і виклик вільнолюбним людям усього світу. Нації доброї волі об'єдналися у підтримці України в цій боротьбі проти імперської російської агресії. Учасники зустрічі визначили, що Україна воює не лише за свою державну незалежність і територіальну цілісність, але й за ті цінності і принципи міжнародного правопорядку, які були видобуто після Другої світової війни.
Одразу після Рамштайнської зустрічі Палата представників Конгресу США 28 квітня 2022 року затвердила закон про ленд-ліз для захисту демократії в Україну, який 9 травня 2022 року підписав президент Джо Байден, і це стало одним із таких важливих елементів і засобів для боротьби з російською агресією. Ось так терористична діяльність і стосується і нашої України через дії Російської Федерації. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Є завдань достатньо, обирайте щось одне і виконуйте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.